Попередньо одна людина загинула, двадцять троє поранені, серед них одна дитина. Росія обстріляла Миколаїв чотирма ракетами «Калібр». Вночі їх запустили з акваторії Чорного моря. Одна з ракет влучила в історичну будівлю міста – Миколаївське адміралтейство. На місці виникла пожежа, яку близько шостої години ранку ліквідували. Також пошкоджені п'ятиповерхівка і приватний будинок. Ще одне житло зруйноване вщент. За даними мера Миколаєва Олександра Сєнкевича, пошкоджено також навчальний заклад та адміністративну будівлю. Крім того, через влучання боєприпасів та їхніх уламків виникли дві пожежі. Їх оперативно ліквідували надзвичайники. Так звана бавовна у Мелітополі забрала життя чергового колаборанта. Внаслідок вибуху у центрі окупованого міста загинув співробітник так званої міліції Олександр Міщенко. сорокадворічний колаборант отримав поранення внаслідок детонації вибухівки у під'їзді на вулиці Кірова. Після цього його доставили у лікарню, де він і помер. За даними російських ЗМІ, поранений ще один правоохоронець-зрадник. Міщенко перейшов на бік Росії після окупації Мелітополя. До повномасштабного вторгнення він був начальником Приазовського відділу поліції. Поплічник ворога активно працював на своїй посаді та агітував інших до колабораціонізму. Раніше про вибух у Мелітополі повідомив легітимний міський голова Іван Федоров. У Росії вночі було гучно. Чергова бавовна сталася під Санкт-Петербургом. За даними російських ЗМІ, вибух міг статися на військовому аеродромі Пушкін. Журналісти вважають, що джерело гучного звуку розташоване в районі залізниці. Сильний хлопок прогримів в поселенні Графська Слов'янка в Гатчинському районі. Ударна хвиля була досить відчутною, йдеться в публікації. Аеродром Пушкін використовується військами Росгвардії та іншими військовими структурами Р Ф. РосЗМІ повідомляють, що ніхто не бачив пожежі чи задимлення. Голова Пушкінського району натомість відмовився від коментарів та порадив представникам ЗМІ звернутися до прес-служби. Водночас у селищі на Брянщині зникло світло. Росіяни заявили, що це сталося нібито внаслідок обстрілу. Про це губернатор Брянської області Р Ф Олександр Богомаз написав у своєму Telegram і звинуватив в усьому Україну. За його даними, постраждалих нібито немає. Внаслідок атаки нібито порушене енергопостачання, у селищі відсутня електрика. На місці працюють оперативні служби. Українська сторона подібні звинувачення не коментує.
Україна вже отримала майже всі обіцяні пакети військової допомоги від Заходу. Йдеться, зокрема, про бойову техніку і озброєння, які виділяли для захисту від російської агресії. Про це під час слухань у Комітеті з питань збройних сил заявив командувач силами США в Європі генерал Крістофер Каволі. Цитую: «Понад дев'яносто вісім бойових машин уже там. Я твердо переконаний, що ми доставили необхідну техніку, і ми також продовжимо роботу, щоб підтримувати їхні операції», зауважив генерал Каволі. Він додав, Сполучені Штати постійно комунікують з представниками України, щоб знати усі актуальні потреби сил оборони та вчасно їх задовольняти. США і Південна Корея підписали понад двадцять меморандумів про співпрацю. десять угод стосуються сфери високих технологій, ще тринадцять двосторонніх зв'язків в енергетичній галузі. Підписання меморандумів відбулося під час заходу ділового партнерства у Вашингтоні за участю сорока п'яти високопоставлених чиновників двох країн у рамках державного візиту президента Юн Сок Йоля у США. Крім того, під час зустрічі Байден заявив, що ядерний удар ка ен де ер по США чи союзниках стане кінцем режиму Кім Чен Ина. Водночас Сполучені Штати оголосили про нові зусилля для захисту Південної Кореї від ядерної загрози. Зокрема, планують розмістити в країні ядерні підводні човни вперше за останні десятиліття. Лідери також домовилися створити ядерну консультативну групу для поліпшення координації, обміну інформацією про співпрацю у сфері стратегічних озброєнь і проведення більшої кількості спільних військових навчань.
바이든 대통령님은
Тепер наші дві країни обмінюватимуться інформацією про ядерну та стратегічну зброю, операції та плани у відповідь на провокації Північної Кореї та проводитимуть регулярні консультації щодо способів планування та виконання спільних операцій, які поєднують найсучасніші неядерні сили Кореї із ядерними силами США. Про результати будуть доповідати лідерам наших двох країн.
함께 기획하고.